Послаблення подвійного оподаткування Double Taxation Relief DTA – це зменшення податку у Сполученому Королівстві на податок, який вже був сплачений в іншій країні. Резиденти Сполученого Королівства зазвичай сплачують податок у Сполученому Королівстві з усіх своїх доходів, незалежно від того, чи доходи із Сполученого Королівства, чи за кордоном. Важливо задекларувати всі свої доходи в податковій декларації про самооцінку, включаючи будь-які іноземні доходи, наприклад, гроші, отримані від здачі нерухомості в оренду за кордоном. Ваш дохід може бути оподатковано і в Сполученому Королівстві, і в іншій країні, де ваш дохід виникає. HMRC визнає, що ви не хочете, щоб ваші іноземні доходи оподатковувались двічі. Ось чому Сполучене Королівство має конвенції про усунення подвійного оподаткування, відомі як DTI, з більшості інших країн, щоб запобігти подвійному оподаткуванню. Ці угоди визначають, яка країна має право оподатковувати доходи, чи право має бути спільним між країнами. Там, де ви повинні сплатити податок двічі, DTI може дозволити вам претендувати на податковий кредит на іноземний податок, який ви сплатили. Виставлення цього кредиту проти вашого податкового зобов'язання у Сполученому Королівстві може знизити або повністю зняти це зобов'язання. Крім того, DTI може бути зазначено, що деякі види іноземних доходів звільняються від сплати податку у Сполученому Королівстві. Тобто податок стягнеться лише в тій країні, де отримано дохід. Незважаючи на це, ви все одно повинні задекларувати цей дохід у своїй податковій декларації про самооцінку. Якщо ваш іноземний дохід походить з країни, яка не має угоди про уникнення подвійного оподаткування в Великій Британії, ви все ще можете претендувати на податковий кредит на іноземний дохід. Щоб претендувати на податковий кредит на іноземний дохід, ви повинні задекларувати свої іноземні доходи, заповнивши додаткові сторінки іноземні SA 106 вашої податкової декларації про самооцінку. Ви також повинні вести облік будь-якого іноземного податку, який ви сплатили, наприклад, зберігати іноземні податкові сертифікати або довідки. Вам не потрібно подавати їх під час подання заяви, але HMRC може попросити показати їх пізніше. Якщо ви не заявляєте про податкове послаблення на іноземний дохід, вам слід вирахувати будь-який іноземний податок, який ви вже сплатили, із суми іноземного доходу, який ви декларуєте в HMRC. Сторінки іноземні нотатки в посібнику самооцінювання допоможуть прозвітувати про свої іноземні доходи, пред'явити вимогу про податковий кредит на іноземний дохід або вимагати звільнення. Для отримання додаткової інформації шукайте Tax Twice на gov.uk.